Це дійсно щось нове, такого не було ще у нас. Це запуск за ініціативою президента клубу Геннадія Буткевича програми лояльності для вболівальників, щоб футбол стало дивитися більш комфортніше, більш приємніше і більш смачніше, скажімо так. По суті, ми кажемо про сьомий сектор, де встановлені на сьогодні більш комфортні стільці. Кожен, хто придбає туди квиток, може обрати пакет, який він хоче. Або це Silver, або це Gold. Silver пакет означає, що вболівальник, який придбав цей квиток, отримує на місці, крім того, що він класно сів, у нього класна, скажімо так, позиція, він отримує, йому приносять хостес, пакет, сендвічі, напої, тобто отримує додатковий сервіс. В майбутньому також ще кожен, хто придбає квиток, буде отримувати офіційну програмку. Golden пакет – це пакет, коли ви можете прийти на матч за 45 хвилин, тут вже все відкрито, тут можна скуштувати і холодні, і гарячі страви, можна напої, і вино, і біле, і червоне, і віскі, і все це можна тут робити. Навіть залишатися тут під час матчу, тому що, якщо ви побачите, тут дуже класна панорама, з якою дуже приємно наблюдати за футболом. Цей пакет включає те, що після гри ще 45 хвилин зона відкрита, тут також можна і зігрітися, і обговорити гру з друзями. Зараз про культуру вболівання, да, тобто не є мета заробити з цієї, умовно, сьомого сектора гроші там саме для бюджету клубу. Всі кошти, тобто ми, скажімо так, покращимо наші можливості з точки зору там підтримки ЗСУ і тих бригад, які конкретно ми підтримуємо.